Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви дивитесь канал На здоров'я і з вами Діана. Сьогодні пропоную вам рецепт, який дістався мені від моєї мами. Це рецепт найсмачніших у світі рогаликів, які робляться без яєць, без розпушувачів, а виходять дуже ніжними, неймовірно смачними і з порції виходить багато. До борошна натираємо холодний маргарин. Можна подрібнити також його ножем. Звісно, якщо ви не вживаєте маргарин, його можна замінити на вершкове масло. Оскільки у оригінальному рецепті був саме маргарин, тому я вирішила зробити з ним. Перетираємо це все руками до утворення пісочної крихти. Далі сюди додаємо невелику дрібку солі, а також сметану будь-якої жирності. В кінці вливаємо одну столову ложку оцту, це вісім мілілітрів, і починаємо замішувати тісто руками. Спочатку тісто буде важко замішуватись і вам захочеться додати туди чогось рідкого, але це робити не потрібно, згодом маргарин підтане і тісто буде міситись легко. Викладаємо його на робочу поверхню та вимішуємо приблизно чотири-п'ять хвилин до пластичності. Це не листкове тісто, як коржі на Наполеон, тому не бійтесь його нагріти. В результаті має вийти ось таке гарне пластичне тісто, яке тримає форму і зовсім не липне до рук. Загортаємо його харчовою плівкою та ставимо до холодильника на тридцять хвилин. У мене ж тісто простояло цілу ніч. Ділимо його на чотири рівні частини і з кожної частини руками формуємо кульку. Робочу поверхню, а також качалку злегка підпиляємо борошном, зовсім невеликою кількістю. Викладаємо одну частину тіста та розкачуємо дуже тонко, приблизно один-два міліметри товщини. Тісто дуже легке у роботі, воно піддатливе і легко розкачується. Далі наше тісто потрібно поділити на трикутнички, з яких ми будемо формувати рогалики. Спочатку ділимо тісто навпіл, потім ще раз навпіл, а потім з кожної частинки робимо трикутнички. В результаті я ділю на шістнадцять ось таких рівних трикутників. У мене будуть досить маленькі рогалики, мені так подобається, ви ж можете робити їх більшими. В якості начинки я буду використовувати ось таке варення з цілих черешень, воно у мене трохи рідкувате, тому я додаю сюди ложку кукурудзяного крохмалю і ретельно перемішую. Якщо у вас густе варення, яке точно не буде витікати при випіканні, можна цього не робити. Далі ложкою викладаємо невелику кількість варення на кожен трикутник. Викладаємо одразу на декілька трикутничків та швидко скріплюємо, щоб начинка не витікала. І загортаємо в рогалик.
З цієї порції вдалося сформувати шістдесят таких маленьких рогаликів. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментом, та випікаємо у розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах орієнтовно двадцять хвилин. Готові рогалики виймаємо з духовки і поки ще вони гарячі, кожен рогалик отак щедро обвалюємо цукровою пудрою. Друзі, я однозначно рекомендую вам приготувати ці рогалики. Виходять вони дуже смачними, з порції виходить багато. Незважаючи на те, що тісто готується без яєць, розпушувача та соди, вони виходять неймовірно ніжними, смачними, довго не черствіють, сподобаються всій вашій родині. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі та вподобайки. Смачного!